Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці, двадцять восьмого жовтня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На водоканалі проводять реконструкцію очисних споруд. Прикарпаття – регіон для релокації. В Коломиї відбувся круглий стіл для підприємців. У волонтерському центрі «Нескорена нація» шиють плитоноски для військовослужбовців. Галерея шани та пам'яті у Снятині в незвичний спосіб вшановують загиблих захисників. Про це та інше більш детально далі. Комунальне підприємство «Коломия-Водоканал» відновило проєкт щодо реконструкції очисних споруд. Зараз майстри працюють над першим етапом роботи із двох запланованих. Які лінії вже працюють, скільки витрачено фінансів та коли планують завершити, дізнавалась наша знімальна група.
Юрій Залужний на водоканалі працює вже більше трьох років і завжди слідкує, щоб всі роботи виконувалися згідно затвердженого проєкту. Чоловік каже, на кожному етапі очищення води потребується контроль.
Механічна очистка – це забрати з тих мулових, не мулових, а каналізаційних стоків важкі частини, там якісь кусочки цегли, там якийсь там асфальт, пісок. Потім воно відділяє там жир, скажімо, жирові частини, потім потрапляє на біологічну очистку. Несподіванок нема, тому що ми вже виконували такі роботи, робили такі об'єкти, ну, скажімо, з нуля. Не то, що реконструкцію, так що для нас, ну, несподіванок наразі немає.
Очисні споруди на Коломийщині запрацювали ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, проте потреба в очищеній воді зростала. Тому у дві тисячі шістнадцятому році розпочали їх реконструкцію, але завершити не вдалося, розповідає міський голова Богдан Станіславський.
Потреба була вже віддавно збільшити потужність очисних споруд, тому що п'ятнадцять кубів – це проєктована, ще, скажімо, коли будувалися ці очисні споруди, вони на п'ятнадцять кубів, п'ятнадцять тисяч кубів в добу. Зараз є потреба порядка там вісімнадцять-дев'ятнадцять.
Чому чому роботи почалися там в шістнадцятому, сімнадцятому році, як проектні, і потім активна фаза була вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, але з певних різних причин не було фінансування, відповідно, роботи були не завершені.
Вже цього року на об'єкті почали знову активно працювати, щоб довести до порядку очисні споруди, адже це насамперед екологічний стан річки Прут, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Коломия-Водоканал» Славомир Зумар.
Екологічна проблема у нас завжди, як то кажуть, має бути на першому місці, бо збереження навколишнього середовища – це є основна ціль для нас і для нашого майбутнього. Тому на це потрібно акцентувати увагу, і ці роботи, які проводяться, вони є елементом цього. Наскільки ми зможемо максимально очистити каналізаційні стоки, наскільки буде чистіше наша річка Прут, в яку безпосередньо ми після очистки скидаємо ці стічні води.
Міський голова Богдан Станіславський розповів, що в цілому проєкт передбачає два етапи робіт, один з яких вже активно завершують. Продовжує, зробивши перерахунок, вартість реконструкції в цілому – п'ятдесят чотири мільйони гривень.
Ми плануємо до кінця року завершити перший етап. Тобто перша черга буде запущена і вже повністю очищена вода буде йти в річку Прут. Тому на перший етап це порядка п'ятнадцяти-шістнадцяти мільйонів у нас є. І наступне, я думаю, що і на другий рік ми зможемо завершити ці роботи.
Реконструкція очисних споруд спрямована на досягнення якісних показників. На сьогодні вже виконано значний об'єм роботи, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Коломия-Водоканал» Славомир Зумар.
Дуже великий об'єм виконаний був у попередньому періоді. Це практично прокладена лінія механічної очистки стічних вод, також проведено реконструкцію споруд біологічної очистки, де ми зараз знаходимося. Збудовані два вторинні відстійники, тобто лінія була практично завершена, крім окремих якихось там етапів, елементів з'єднання цієї лінії, пусконалагоджувальних робіт, чим зараз якраз займається підрядна організація для того, щоб цю лінію ввести в роботу.
Реконструкція очисних споруд передбачає заміна насосного обладнання на сучасне та енергоефективніше, заміна технологічного обладнання, оновлення залізобетонних споруд, встановлення додаткового обладнання для очищення стоків та збільшення продуктивності роботи комплексу.
Прикарпаття – регіон для релокації. В Коломиї відбувся круглий стіл для підприємців. Говорили про стратегію розвитку міста і бізнесу у громаді, місцеві підприємці і представники переміщених через війну фірм та виробництв.
Тетяна Попова – представниця аутсорсингової компанії із Харкова. Фахівці фірми супроводжують бізнес як юристи та бухгалтери. У червні відновили роботу офісу у Івано-Франківську. Каже, через війну втратили половину клієнтів, було важко знайти фахівців у колектив. Та за ці місяці на Прикарпатті потрохи адаптовується, каже пані Тетяна.
Мені здається, в будь-якому регіоні не складно. Головне – це настрій, з яким ти це все починаєш. Тож це все одно я вважаю, що це як початок заново.
Е, Люди тут нормальні, такі цілком е, свідомі, е, професійні. Тобто, ну, я задоволена тими людьми, які з нами тепер працюють.
Відродили бізнес на Прикарпатті і представники заводу композитної арматури із Харківщини. Реалізовують свою продукцію на українському та закордонному ринку близько десяти років, розповідає представник релокованого бізнесу Максим Селезень.
Композитна арматура – це аналог до традиційної, ну, сталевої, металової. Е, взагалі це вона зроблена з склоровінгу і е, смоли. Ну, вона призначена нормально до будівництва, до армування, в першу чергу фундаменти, е, якісь підлоги. Це конкретна інновація, конкретний замінник е, сталі.
Тепер вже кілька місяців працюють у Калуші. Усе розпочинали з нуля, продовжує Максим Селезень, адже потужності виробництва на Харківщині з двадцять четвертого лютого були в окупації.
Наш е, заклад продукційний, він взагалі там десять, десять-п'ятнадцять, ну, до двадцяти кілометрів до кордону з Росією. І тобто з самого першого дня, двадцять четвертого лютого, все зразу було окуповано. От, ну, зразу. О, у нас взагалі не було доступу.
Такі круглі столи для підприємців організовують представники Івано-Франківської торгово-промислової палати, жіночої ділової палати у межах програми ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу. Зустрічі підприємців уже відбулися в Івано-Франківську, Долині, Калуші, Яремче, розповідає Олександра Федорчук, керівниця Івано-Франківської жіночої ділової палати, організаторка заходу.
Ми поговоримо про стратегічний план розвитку Коломиї для того, щоб показати підприємцям, які ще думають переїхати, наскільки їм може бути цікаво в цьому регіоні. Це є малий бізнес, сфера послуг, це є середній бізнес, це є і виробництво.
На сьогодні у Коломиї близько десяти релокованих підприємств найрізноманітнішого спрямування, каже міський голова Богдан Станіславський. І продовжує, громада готова і надалі приймати бізнес з інших регіонів, аби спільними силами працювати для якнайшвидшої перемоги України.
Коломиї, ви знаєте, всіх люблять, і ми готові не тільки приймати, ми разом готові з ними розвиватися. Тобто ми знаємо, що у нас є підприємці вже, які переїхали сюди, дрібні підприємці, училище, музичне, садочки, тобто різні сфери. Ми зобов'язані просто в цей час разом єднатися, думати, як в цій ситуації розвиватися.
Під час заходу не лише підприємці ділились досвідом, для них виступали спікери різноманітних організацій, зокрема представники Асоціації міст України, місцевої влади, юристи, громадські активісти. Опісля учасники навідались до підприємців, які переїхали у Коломию і тут відновили свою справу.
У волонтерському центрі «Нескорена нація» шиють плитоноски для військовослужбовців. Виготовляють їх за особливим ескізом і з урахуванням індивідуальних побажань захисників. Видають безкоштовно. Деталі у матеріалі наших журналістів.
На будь-який зріст та об'єм. Плитоноски для наших захисників волонтерки центру «Нескорена нація», що в Коломийському народному домі, почали шити, як і більшість інших речей, коли з'явилося багато запитів від військовослужбовців. Матеріали для цих виробів обирали прискіпливо, розповідає волонтерка Ірина.
Це кордура тисячка, яка використовується для таких виробів. Фурнітуру ми замовляємо за кордоном, це німецька фурнітура, вона теж дуже якісна і дозволяє дуже швидко скинути в разі необхідності цей виріб. І має додаткові підсумки, сумочку. Тобто на, на сьогодні це дуже така достойна модель, за яку ми можемо, можемо її пишатися.
До основи можна кріпити підсумки в будь-який зручний спосіб, демонструє волонтерка Тетяна Бабкіна.
Сьогодні ми отримали замовлення на підсумок на один магазин, який буде кріпитися додатково на, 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 на наші плитоноски. Воно йде з кріпленням молі, може кріпитися в різних місцях, розумієте, і, і з цієї сторони, і з цієї сторони, і на плечі, хто як кому потрібно буде.
Виготовлення однієї плитоноски займає приблизно три-чотири дні за умови, що над нею працюватимуть дві-три швачки, ділиться волонтерка Наталія Тимофіїв. Адже потрібно виконувати кілька різних процесів.
Запитів є дуже багато, бо плитоноски самі по собі у хлопців розлазяться по швах, зношуються. І вони мають плити, а самої плитоноски, самої тканини вони не мають. Так буває, що ми просимо їх почекати декілька днів, щоб виготовити плитоноску і їм віддати. Людей хотілося би бачити більше у волонтерському центрі і саме у швейному цеху, бо нам не вистачає рук, не вистачає допомоги. А хлопці там чекають нашої продукції, чекають військової амуніції.
Із гордістю одну з плитоносок приміряє і координаторка волонтерського центру Галина Беля. Не втомлюється дякувати всім небайдужим, хто долучився до створення виробу, від ескізу до закупки матеріалів і пошиття, а також запрошує до співпраці.
Я закликаю всіх приходити і долучатися до волонтерства. Від малого до старшого робота знайдеться для кожного. Дуже потрібні маскувальні сітки також, потрібно їх нарізати, викроювати, плести, різати. Так що, дорогі коломияни, щирі друзі, приходіть, будь ласка, на допомогу. У нас триває війна. Давайте разом єднатися і наближувати перемогу.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Галерея шани та пам'яті у Снятині у незвичний спосіб вшановують загиблих захисників України. На стіні у фоє міської ради розмістили мальовані портрети героїв-земляків. Кожна сесія, засідання виконкому чи інше зібрання в адмінбудівлі розпочинається із вшанування пам'яті за загиблими.
Задум створити саме таку мальовану стіну пам'яті належить голові Снятинської міської територіальної громади Анатолію Шумку. Ця ідея знайшла підтримку і вже в скорім часі почали з'являтися перші портрети. Малює їх місцева художниця, завідувачка відділу «Художня школа» у Снятинському центрі позашкільної освіти Ольга Чудак.
Я думаю, що це досить важлива і досить цікава ідея, тому що жителі нашої громади приходять в адмінбудинок, і навіть самі працівники приходять в адмінбудинок, і дуже важливо пам'ятати, завдяки кому ми маємо змогу працювати в під мирним небом, і дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас тут немає війни, у нас тут немає обстрілів, і ми повинні пам'ятати.
Це люди, котрі справді, ну, як, віддали життя за нас з вами, за тих, які зараз мають можливість ходити тут більш-менш безпечно, вчити дітей, самим вчитися і працювати і так далі. Через то такі люди заслуговують на особливу повагу і особливо після їхньої загибелі в той час, коли вони віддали своє життя за нас, за Україну.
Розмір полотен шістдесят на сорок сантиметрів. Художня техніка – олійний живопис. На створення одного портрету Ольга Чудак витрачає від кількох днів до кількох тижнів.
Коли виникла така ідея, це вже не була одна особа, так, одна людина, це вже було їх більше, і треба було робити зразу кілька портретів. І не завжди є, не всі люди люблять фотографуватися, так, активні в соціальних мережах, не завжди є якісні фотографії, з яких можна зробити якісний портрет. А, але це все технічні питання. Найтяжче це морально, звичайно, тому що коли, ну, на, за один день дуже важко зробити портрет. І е, малювала я вдома, тому що почалася ця війна, ми більшість були вдома. І коли зранку встаєш і на кухні там дивляться на тебе, вибачайте, я трошки так емоційна. Зараз ми всі стаємо трошечки такі жорсткіші до цього всього. Як би нам не хотілося, але привикаємо.
Пошуком відповідних фотографій загиблих героїв займаються працівники Снятинської міської ради. Вони спілкуються з родичами. Далі справа за художницею.
Моральний стан, він дуже сильно впливає на, на таку роботу, напевне, не тільки в мене, а на, для всіх людей, особливо для творчих людей. І бувало по-різному. Ну, як, робота нелегка, але я розумію, що треба дава-, віддавати шану таким людям і е, Це, це хороша справа.
З дві тисячі чотирнадцятого року дев'ятнадцять героїв зі Снятинщини віддали своє життя за волю та незалежність України. сімнадцять з них загинули з початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. І лише за жовтень у громаді попрощалися із шістьома захисниками. Скоро їхні портрети теж з'являться у галереї шани та пам'яті, що у Снятинській міській раді.
Прикарпатець Гуцул-Хуліган подав заявку на участь у конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять три. Відомий співак Василь Мельникович Гуцул-Хуліган подав заявку на національний відбір пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять три. За словами артиста, основним меседжем світові є девіз «Бадьорі духом перемагають». Артист запропонував пісню у новому для нього стилі, який обов'язково сподобається слухачеві. Це поєднання етніки із сучасними музичними технологіями. Суспільне отримало триста вісімдесят чотири заявки від двохсот дев'яноста дев'яти учасників на національний відбір на пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять три. Лонглист учасників оголосять до кінця жовтня, повідомили у прес-службі компанії. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра ж підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось, хай щастить і до зустрічі. Слава Україні!